Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, яким чином можна працювати з декількома вікнами одночасно. Для прикладу, у нас є Word, у нас є браузер, у нас є провідник і у нас є Internet Explorer. Яким чином їх всі можна розмістити одночасно на робочому столі? Давайте розглянемо кілька варіантів. Щоб зменшити розмір вікна, можна просто перетягнути віконце справа наліво швидким порухом мишки. Для цього затискаємо верхню смужку віконця лівою клавішою миші і швидко перетягуємо його справа наліво. Вікно зменшилось. Тепер, яким чином розмістити два вікна на одному робочому столі? Для цього перетягуємо одне вікно вправо, а зліва обираємо будь-яке інше віконце. Також можна змінити співвідношення сторін. Тут, як ми бачимо, п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз переглянемо ось. Перетягуємо одне вікно і дивимось, інше також змінило свій розмір. Бачите, коли ми підносимо курсор мишки до межі цих вікон, вона виділяється сірою смужкою і можна тепер перетягувати. Яким чином можна працювати з трьома вікнами? Для цього можна будь-яке з вікон перетягнути ось в необхідний нам кут. Для прикладу, оберемо Microsoft Edge і перетягнемо його в правий верхній кут. А знизу обираємо будь-яке інше віконце. Зліва можемо проробити ту саму операцію. Як бачимо, у нас зараз активно чотири вікна. Якщо вони зараз нам всі відкриті не потрібні, ми просто можемо всі їх згорнути, натиснувши на кнопочку «Згорнути всі вікна», яка розміщена в нижньому правому куті панелі завдань. Дякую вам за увагу!